До нас звернувся молодий чоловік із грижею міжхребцевого диску в шийному відділі хребта. В нього були скарги на виражений біль в руці, слабкість в руці, консервативне лікування не дало жодного ефекту, тому ми прийняли рішення про хірургічне лікування.
Мене звати Юрій, я звернувся в клініку Spinex з проблемою в шийному відділі. У мене була виявлена грижа. З рекомендаціями подальшими мені потрібно було лише оперативне втручання. Так як я сам не місцевий, не з цієї області, з Чернівецької області, мені порадили саме цю клініку в Вінниці. По всім, будемо так казати, критеріям оперативного втручання, по всім відновлювальним процесам, це саме більше підходить клініка для цього оперативного втручання.
При грижі міжхребцевого диску в шийному відділі затискається, як правило, один нервовий корінець. І цей нервовий корінець при своєму затисненні грижею, він починає сильно турбувати пацієнта у вигляді, у вигляді болю. Цей біль виникає таким чином, що він віддає а, в руку від шиї. Тобто пацієнти думають, ну в мене ж грижа в шиї, чого в мене болить не шия, чого в мене болить рука. А так, болить рука, тому що нерв цей формує інші нерви, які йдуть в руку. І тому буде боліти рука. При цьому можуть затерпати е, оцих два пальці, ще оцих два пальці, ще оцих два, і навіть виникати слабкість в м'язах кисті або передпліччя, інколи і біцепса, і лопатки. Звісно, можна з цим нічого не робити, можна пробувати лікуватися консервативно, а можна робити хірургічне втручання. Але є чіткі покази для консервативного лікування і для хірургічного лікування. І ці чіткі покази полягають в тому, що якщо у вас є слабкість в руці, якщо є виражений біль, і консервативне лікування не призводить до бажаного ефекту протягом трьох-чотирьох тижнів, вам показане хірургічне втручання. І його можна виконати абсолютно малоінвазивно. Серед великої кількості різноманітного обладнання і е, імплантів, е, кейджі для е, передньої шийної мікродискектомії, вони насправді займають не так багато місця. Це лише основна частина е, імплантів, імпланти і інструменти, яким вони встановлюються. Розпаковочка, воно всередині воно стерильне, звісно, воно відкривається все в стерильних умовах. Сподіваюсь, на мене ніхто не насвариться, що я його розстерилізував заради цього відео.
Ось яким чином стерилізується набір імплантів. І тут у нас є кейджі усіх необхідних розмірів. Ми обираємо той, який підходить, ну, для конкретного міжхребцевого диску конкретного пацієнта. Ну, ось таким чином воно, е, провідний інструмент вкручується в е, відповідного розміру ем, імплант, протез міжхребцевого диску. І після видалення міжхребцевого диску він встановлюється замість, замість нього для того, щоб е, виконувати безпосередньо ті функції, які ми на нього покладаємо.
Операція пройшла успішно. Сьогодні другий день після операції. Я себе дуже добре почуваю, чудово, можна сказати. Оперував мене Горбатюк Костянтин Іванович, дуже гарний фахівець високої кваліфікації. Дуже задоволений операцією. Все пройшло добре. Ну і зараз вже другий день я вже на виписку йду, їду додому.
Здається, страшно. Шия, операція на шиї, розріз спереду, о Боже, це ж так страшно, але насправді нічого в цьому страшного немає. Ми е, рухаємось під час операції по е, міжфасціальним проміжкам, нічого абсолютно не пошкоджуючи, що дозволяє пацієнтам уже через дві-три години після хірургічного втручання займатися з реабілітологом, вставати, ходити, а на наступний день можна сідати за кермо і їхати додому.